У житті трапляються моменти, коли ти зупиняєшся і замислюєшся, а що дійсно важливо? Ми часто біжимо кудись, женемося за успіхом чи намагаємось знайти сенс. Але правда в тому, що життя складається з маленьких, але потужних висновків, які залишаються з нами назавжди. Саме про такі роздуми піде мова у відео. Я впевнена, що хоча б один із цих висловів відгукнеться у вашому серці. Тож роздумуйте та діліться своїми думками в коментарях. У цьому світі немає справедливості. Змиріться. Озлобленість – перша ознака того, що людина нещасна. Кожен дає світові те, чим сам наповнений. Щасливі люди не можуть бути злими. У них є гроші на війни, але вони не можуть нагодувати бідних. Якби насправді існували інопланетяни і подивилися на те, що люди згодовують дітям у вигляді фільмів, журналів, коміксів, книг, вони подумали б, ніби наші цінності – це вбивство, насильство, забобони, легковірність і споживання. Ми постійно сіємо це дітям, і багато з них, на жаль, вже засвоїли цей урок. Три речі ніколи не повертаються назад: час, слово, можливість. Три речі не слід втрачати: спокій, надію, гідність. Три речі у житті найцінніші: любов, переконання, довіра. Три речі у житті ненадійні: влада, слава, гроші. Три речі визначають людину: праця, чесність, людяність. Три речі руйнують людину: алкоголь, гординя, агресивність. Три речі найважче сказати: я люблю тебе. Вибач, допоможи мені.
Щирі люди роблять компліменти, щедрі підтримують, спортсмени тренують інших як себе, і лише ті, кому нема чим пишатися, шукають, як вас принизити. Свобода – це не те, що вам дали, це те, що у вас не можна відібрати. Трагедія життя в тому, що ми занадто швидко старіємо, а мудрими стаємо занадто пізно. Безграмотними у 21 столітті будуть не ті, хто не вміє читати та писати, а ті, хто не вміє вчитися, розучуватися та переучуватися. Громадська думка – це фабрика з виробництва забобонів, догм та абсурду. Марнославні люди глухі до всього, крім похвал. Райони тепер називаються спальними. Люди приходять туди лише поспати, а йдуть, щоб сплатити квартири у цих спальних районах. Вони сплять, бо втомились працювати, а працюють, щоб сплатити те місце, де сплять. Люди були створені для того, щоб їх любили, а речі були створені для того, щоб ними користувалися. Світ у хаосі, бо все навпаки. Кожна людина, яку ти зустрічаєш, бореться з чимось, і ти про це нічого не знаєш. Будь завжди ввічливий. Бійся не темряви на вулиці, бійся темряви в людях. Світ став жорстоким, люди стали байдужими, а гроші – єдиним мірилом успіху. Який парадокс? Годинник іде, дні біжать, а роки летять. І не помітиш, як вагон часу плавно переходить у поїзд пішов.
Думка, вона як транспорт. У кого немає власної, користується громадським. Тепер, коли ми навчилися літати, як птиці, плавати під водою, нам не вистачає тільки одного – навчитися жити, як люди. Чим більше суспільство віддаляється від правди, тим більше воно ненавидить тих, хто її каже. Життя дивне. Зрадники чекають вірності, а брехуни шукають правди. Життя як фотографія. Виходить краще, коли ти посміхаєшся. Кожен з цих висловів спонукає задуматися, як ми живемо і що можемо змінити навколо себе. Життя наповнене складними викликами та простими істинами. Щоденні моменти, наші слова, дії та наш вибір залишають слід у світі та формують наше майбутнє. Не бійтеся роздумувати, переосмислювати і змінюватися. Пам'ятайте, усе починається з маленьких кроків. Якщо ці думки надихнули вас, не забудьте підписатися, залишити коментар і поділитися своїм улюбленим висловом із друзями. Нехай ваш день буде сповнений мудрості, тепла та гармонії. З вами був канал Палітра життя.